Виходьте, будь ласка, ні, ви закривати не будете нічого.
Чому?
Тому що я так сказав.
Ну, вам же А ви знаєте, що ви про.
Виконуйте, будь ласка, закон. Вийдіть з автомобіля, будь ласка. Вийдіть з автомобіля, я сказав. Тримай планшет.
Я виходжу, я ж.
Зброя в автомобілі є якась?
Ні, немає.
Документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
Паспорт є.
Циркачі починаються тут.
Не, ну пацаны, вы сами.
Що самі? Не пацани, пацани у вас отам десь, звідки ви приїхали.
Я буду знімати, я не виходити.
Зараз опитаємо третю особу, не працівника поліції, який також
Ну, третя особа.
А хто вам дозволяє знімати?
бачив, що ви керували транспортним засобом. Ще один діловий, да?
Ви хто? А ну опускайте стекло, вийдіть, будь ласка.
Пасажир. То там мої речі,
Ти, а ви, я до вас на ви звертаюсь. Будь ласка, ведіть себе культурно.
І що?
Не треба, тримайте дистанцію від мене. Треба до мене підходити.
Пацаны, вы что, охуели или
А чому це
Дистанцію тримайте, будь ласка.
что?
Дистанцію тримаємо.
Ебать, я вас вопрос.
Треба до мене підходити в обличчя, зрозуміли?
Приїде ВСП, буде
Тримайте, будь ласка, дистанцію.
Мужики, ну разберитесь, ну это беспредел начинается.
Ви що думаєш, що я без зброї так можу говорити?
Я снимаю полицию, работу полиции.
Дистанцію тримайте до інспектора. Не треба фиркати до мене, тут пригать, зрозуміли? Нормально себе поводьте.
Слідкуй за мовою.
Я сказав, не треба пригати до мене.
Слідкуй за мовою.
А?
За мовою.
Я вам ще раз сказав, не тикайте, я до вас на ви звертаюсь, будь ласка, ведіть себе коректно
Радунська 37, квартира 17.
Я коректно веду.
і спілкуйтесь нормально. Фиркать мені, пригать не треба до мене, зрозуміли?
Нормально веду. Нормально веду. Хочу глядаю поверхнево.
Ведіть себе нормально. Не хоч. Я до вас на ви звертаюсь, будь ласка, спілкуйтесь адекватно, нормально.
Та ви не имеете права требовать, щоб к вам как-то зверталися. Ви должны звертатися як потрібно.
Відео, будь ласка, виключіть, ви на блокпосту знаходитесь.
Я знімаю роботу поліції.